Сьогодні хочу показати свої прилади для діагностики електроінструменту. І так, почнемо з мультиметра. Ось купив такий мультиметр Digital. Бо в мене був до цього ось такий, то з ним одна мука була щось поміряти, щось дуже він глючив. Тому вибрав ось такий. Ну, тут інструкція є. Все як повинно бути. Ну, мультиметр як мультиметр. Розказувати багато про нього нема сенсу. Ну, був такий ще трошки дорожчий з функцією заміру температури. Але щось він глючив, бо включали, і він щось показував <laughs> мінус 800 градусів, тому я вирішив вже взяти такий простіший. Так, переходимо до наступного приладу. Як бачите, це не є ні зубна щітка, ні тест на вагітність, як мої друзі прикалувалися. Це є индикатор короткозамкнутих витків. Як він працює? Ось маємо якір згорівший. Ось тут є ферітові кільця. Приставляємо на паз. Було видно. О, загорається червоний. Значить, буде видно. Червоний загорається світлодіод. Значить, є в цих пазах міжвиткове замикання. А ось тут нема. Тут зеленим. А тут є. І тут є. А тут нема. Також не можна перевіряти не тільки якоря, але й статора, як асинхронних, так і колекторних двигунів. Ось маємо статор. Він робочий. Це від двигуна пральної машини, якоїсь старої, радянської. І так. Ставимо. Загоряється зелений, значить, обмотки замикання немає. Тепер симулюємо замикання, я не знаю, це якийсь такий двигун на три виходи, походу, з конденсаторним пуском. Зробимо замикання. Таке вже надіжне. Тепер дивимось. Так.
Вставляємо, бачимо, загорається, би було ліпше видно, червоний світлодіод. Так, червоний, значить, є замикання. Ну, штучка дуже корисна при діагностиці електроінструменту, тому що не потребує електрики, тут стоїть батарейка на 12 вольт плюс стабілізатор. Але більш детальніше і грамотніше про цей индикатор розповідав у своїх відео Олександр Шенрок. Силочку на його відео я поставлю в описі до свого відео. Там, кому цікаво, зайдете подивитися. Там є у нього і схемка, хто розуміється в електроніці, то собі запросто може такий индикатор виготовити сам. Ще би хотів звернути вашу увагу на один дуже важливий нюанс при діагностиці даним приладом. Дивіться, маємо якір від того фрезера, що я раніше показував. Перевіряємо його. Показує, що міжвиткового замикання нема. Ні на одному пазу. Але суть не в тому. Суть у тому, що якщо якір має обрив, хоч один, то цей индикатор покаже, що замикання нема. Хоч воно і буде. Тому перед тим, як перевіряти цим индикатором, спочатку мультиметром треба перевірити колектор на наявність обриву. Тут навіть дуже <clears throat> видно неозброєним оком. Ось тут добре видно, що на цих двох ламелях є прогар. Вони навіть мультиметром не дзвоняться, там одиничка вибиває і все. Тому, ще раз повторюю, спочатку міряємо на наявність обриву, а потім вже перевіряємо замикання на міжвиткове цим индикатором. Так само і статор аналогічно. Ну і перейдемо до останнього приладу. Це є у нас славнозвісний дросель. Апарат простий і надійний. Так, давайте покажу, як він працює, хоч, мабуть, всі знають.
Ним можна перевіряти ось в даному випадку від гравера. Пакет металу тут діаметром 25 мм. І можна ще більші якоря, це від фрезера, можна від великих болгарок навіть сюди вставити. Ще більші. Зараз включу на якорю, покажу, як він працює. Включаємо. Бачите. Це примагнічується, там є міжвиткове замикання. От тут видно. І ще цей включимо. Перше я показував, що міжвиткового нема, индикатор показував. Давайте перевіримо ще дроселем. Нема. Є обрив, а міжвитковий вже не показує. От в чому і вся суть. Хочу зразу признатися, що даний дросель я сам не виготовляв. Виготовив його Олександр Шенрок. Він і відео зняв, як його сам процес виготовлення. Ну, а я тільки вже корпус такий знайшов. Ми з другом знайшли, якась колонка була. Тут текстоліт поставили, прорізали паз для крильчаток. Ось такий провід утюга поставили, щоб надійно все було. І можна працювати. Ще раз дуже хочу подякувати Олександру, його другу Ігорю, який розробив индикатор цей. Дуже ви мене виручили на даний час. Я, в свою чергу, постараюсь також не залишитись в боргу, тому в майбутньому чекайте і від мене якусь посилочку, хоча я і не знаю, чим вам віддячити якимось таким цікавим і оригінальним. Бажаю вам успіхів у роботі, здоров'я і всього найкращого. Ну а всім, кому відео дане було корисним, ставте лайки, заходіть на канал Олександра, там дуже багато корисної, цікавої інформації. Всі посилання я дам під відео. Ну і всім до побачення.